Я вітаю самих найкращих на каналі. Ми в магазині АТБ і сьогодні подивимося, які акції на молочні продукти, на молоко. І також подивимося, які знижки на сир. Акції в магазині АТБ тривають з 15 по 21 включно січня. Дякую дуже за коментарі, дякую вам за вподобайки, які ви ставите мені. Ну, давайте розпочнемо огляд із молока. Щоденний збір 2,5 жиру по 37,80. Тепер навіть є, дивіться, ось таке по 450 грамів. Дуже зручно, кому не потрібен більший об'єм. 2,5 жиру по 19,40. Молоко 1,5% жиру 32 гривні 60 копійок зараз зі знижкою. Молоко щоденний збір, тут 3,2 жиру 46,50 та 450 грамів 24,50. А ще в нас є ось таке пряжене по 20 гривень 60 копійок. Молоко Молокія 2,5 жиру 50 гривень 50 копійок. 3,2 жиру 52 гривні 60 копійок. Молоко своя лінія 1% жиру по 42 гривні. Я заокруглюю ті копійки до більшого, щоб було зручно. І також є молоко своя лінія 2,5 жиру, воно трішки дорожче, 44,60. Молоко Молокія 2,5 жиру, ось таке ультра пастеризоване по 44,20. Молоко яготинське 2,5 жиру 53 гривні майже і 3,2 жиру 57,50. Молоко фермерські традиції 2,5 жиру 53 гривні. І 50 гривень 80 копійок молоко своя лінія 3,2 жиру. Давайте подивимось, що у пляшках. Молоко яготинське 2,6 жиру по 38 гривень, зараз зі знижкою 25%. 49,50 просто наше, ну це без акції. Молоко казкове 2,5 жиру 46,70.
На жаль, на сметану цього тижня ніяких знижок немає. Найдешевша сметана — це сметана, мабуть, просто наша. 47. Ні, це сметана «Своя лінія». Сметана «Своя лінія» найдешевша зараз в магазині АТБ. Тут 400 грамів, 15% жиру, 44,70. А ось 20% жиру вже по 55 гривень. Кефір щоденний збір нежирний по 39 гривень. Кефір 2,5 жирності 43,70. Також можна придбати ось такі по 400 грамів, також зручно по 18,60. Кефір Молокія 2,5 жиру по 52 гривні 50 копійок. Та кефір 1% жиру 400 грамів 22,50 зі знижкою. 2,5 жиру 23 гривні 400 грамів. Та кефір Яготинський 2,5 жиру 51 гривня. Зі знижкою кефір Карпатський нежирний 44 гривні. І кефір від Ферма 1% жиру 40 гривень 50 копійок для власників карти АТБ. Зараз зі знижкою сир кисломолочний від торгової марки Український. Зверніть увагу, знижка майже 30%, є нежирний по 48,80, 5% жиру майже 53 гривні та 9% жиру 56 гривень 50 копійок. Вага 350 грамів. Сир «Своя лінія» 300 грамів 5% жиру по 60 гривень 20 копійок. Можна замінити сметану ось таким сметанковим продуктом, 20% жиру 400 грамів. Я брав на випічку, мені сподобалось, 20 гривень 80 копійок. Йогурт «Своя лінія» 23,80, смаки різні в асортименті. Чорниця зараз в акції 20 гривень 70 копійок. Та йогурт манго також в акції 20 гривень 70 копійок. Йогурт полуниця малина 900 грамів 47,70. І є ще ось такий, також «Своя лінія», персик маракуя 47,70. Зверніть увагу, зараз Лактонія йогурт у пляшках, два смаки в асортименті. Можна придбати зі знижкою 51 гривня 50 копійок.
Йогурти Молокія у пляшечках 250 грамів 25,30. Також є йогурти карпатські, Галичина, також зі знижкою пляшечка 300 грамів 27 гривень. Йогурт карпатський без цукру 550 грамів, Галичина 46 гривень. Зі знижкою зараз Лактонія Імун. Тут також багато різних смаків по 14 гривень 50 копійок. Галичина, карпатський йогурт вишня з лакі. Стаканчик вагою 290 грамів. Ціна зі знижкою 30% 28,50. Йогурт Галичина суниця манго. Об'єм 240 грамів 24,80. Грецький 230 грамів 36,70. 21 гривня йогурт Растішка для дітей, смаки в асортименті. Глазуровані сирочки торгової марки День у день, це власна марка АТБ. Смаки в асортименті по 10,70. Трішки дорожче Злагода 12,30. Ряженка яготинська 3,2 жиру 450 грамів 32,40. Айран по-турецьки 320 грамів 20,70. Сирочки глазуровані від Злагода в акції 17,50, 45 грамів. Зі знижкою зараз сулугуні та моцарела Золотий резерв по 64,30. Вага 180 грамів. Ще можна придбати ось такий сир м'який чед, ризований чеддер 64,30. По 15 гривень сирочки плавлені вершковий та Дружба своя лінія. Від торгової марки Комо бринза та інсалата 170 грамів можна придбати за 46 гривень, це враховуючи зі знижкою 30%. Сир твердий, карпатська легенда з горіхом 150 грамів 78,60. В акції сир гауда пластинками 150 грамів 56 гривень. Також в такій ціні безлактозний сир.
Я тобі казала, що я маю.
Гауда і Радамер. Шматочок 200 грамів. 77,90 Радамер та 75,90 Гауда. 85 гривень камамбер 125 грамів. Сир вершковий 55 гривень 50 копійок 150 грамів. Та паста сиркова в такій самій ціні. Сир твердий подрібнений 12 місяців торгової марки Джугас 66,90. 100 грамів ця ж марка Джугас. Тертий сир 60 гривень. І можна зі знижкою придбати сир твердий ось такий. А тут 180 грамів, 12 місяців, 116 гривень. Зараз на них знижки хороші. Сир з блакитною пліснявою 100 грамів 55. Дуже цікава новинка, так написали сир до кави. Я дуже полюбляю сир з міцним смачним чаєм, з лимончиком. Цікаво, чи він чимось відрізняється кому. 40 гривень, 75 грамів. Залишайте свої коментарі, будемо вам дуже вдячні. Але на вигляд звичайнісінький, чи може він кавою пахне. Сирочки плавлені Молендам по 18,90. Сир м'який камамбер 120 грамів 81,30. Президент 120 грамів 92 гривні. Сир плавлений трикутнички, тут 8 порцій, 140 грамів 58 гривень. Плавлені сирочки тут 130 грамів, 8 штук, 52 гривні 80 копійок. За 10 гривень можна придбати сирний продукт від «Розумний вибір» «Дружба». Сирний продукт «Янтар» 160 грамів 25,30. Сирний продукт від «Розумний вибір» столичний 150 грамів 48,70. Немає яєць поштучно, нема. Хочуть, мабуть, допродати ось ці. Найдешевше це полтавські за 51 гривню. Перша категорія. Зі знижкою ось такий десерт від Злагода чорниця або желе. Власники карти АТБ можуть придбати за 13,70. Закваска для йогуртів 4 флакони 60 гривень. Ціна поки тримається як була. Я вам хочу побажати економних покупок. Нехай у вас все буде гаразд. До наступних відео.